Так, друзья, заценіть КамАЗ на автопілоті. Отак їде. Сам рулює. Я ж кажу, КамАЗ на автопілоті. Отак, с утра пораньше. Туманець. Туманець такий, не видно. Десь метрів триста нічого не видно, двісті п'ятдесят. А КамАЗик їде на автопілоті, по барабану йому. Отак вот, друзья. Так що, <laughs> кому нравится, обязательно ставте лайк. Пишіть коментарі. Всем пока.